Традиційно розпочну із хорошої звістки. Вранці в окупованому Мелітополі пролунав вибух. Чули навіть у навколишніх селах, бахнуло біля залізничного депо. Відомо, що там ворог концентрує техніку та боєприпаси. На базі депо окупанти розмістили також ремонтну базу, яка вже страждала від вибухів, але ще не повністю зруйнована. Про вибух у місті повідомляв і колаборант Рогов. Щоправда, за його словами, це розірвався газовий балон в одному з гаражів. А окупантів щодня меншає, і це не може не тішити. Вчора наші захисники знищили ще пів тисячі російських вояків. Загалом вже більш як сто вісімдесят одна тисяча росіян не візьмуть до рук зброю. А скоро й не буде що брати, бо у ворога значні втрати й в озброєнні. Разом із тим, окупанти не полишають надії захопити Бахмут. Росія активізувала наступ. Про це повідомляють британські розвідники. Українська оборона, за даними відомства, все ще утримує західні райони міста, але протягом останніх днів саме їх особливо інтенсивно обстрілювали росіяни. Наступ Збройних сил України буде вже найближчим часом. У цьому переконує наш головний розвідник Кирило Буданов. За його словами, майбутній успішний контрнаступ вкрай необхідний не лише Україні, а й союзникам, які надають військову допомогу. І про обстріли міст та сіл, адже росіяни не припиняють тероризувати мирне населення. Тричі за день вони обстріляли Нікопольщину. Серйозних ушкоджень зазнало сільськогосподарське підприємство. Пошкоджені також багатоповерхівка і приватні будинки. Люди внаслідок обстрілів не постраждали. Загалом ворожі атаки практично не припиняються на Донеччині, Харківщині та Херсонщині.